Вітаю, мене звати В'ячеслав Беззубцев, і сьогодні я вам розповім про найпоширеніший двохетапний метод протезування за допомогою імплантатів. Перший хірургічний етап або безпосередня установка імплантата можлива відразу після видалення зуба за умови відсутності гострого запального процесу та достатньої кількості кісткової тканини. У разі відсутності умов для установки імплантата, імплантація проводиться через декілька місяців після видалення зуба. Після успішної інтеграції імплантата проводиться другий ортопедичний етап імплантації, в який входить розкриття імплантата, зняття відбитків та передача їх в лабораторію, де техніки виготовляють абатмент та коронку. Після чого лікар-ортопед фіксує конструкцію на імплантаті. Підбір етапу імплантації в кожного пацієнта індивідуальний, тому запрошуємо вас на консультацію до клініки Med Life Еталон.